За умовою задачі є рівнобічна трапеція А, Б, С, Д, де БЦ та АД основи, проведена висота CG перпендикулярно АД. CG має довжину 6, основи BC 7, АД 15. Знайти периметр нашої трапеції ABCD. Щоб знайти периметр, нам потрібен х. До речі, бічні сторони ж рівні, тут також х. Цей х можна знайти з прямокутного трикутничка GCD. В ньому відомий катет. І можемо знайти ось цей катет, знаючи основи рівнобічної трапеції. Тепер так і запишемо. Розглянемо ABCD трапеція, в якої BC і AD основи. Знайдемо ось цю частинку. Так, хто не знає, дивіться, я проводжу висоту ще одну. Тут буде 7, бо ці сторони паралельні і рівні. Тоді 15 віднімаю 7 і ділю на дві однакових частинки. GD дорівнює 15, віднімаємо 7, але запишемо спочатку буквами. АД відняти BC і поділити на 2. 15 віднімаємо 7, ділимо на 2. 15 відняти 7 буде 8, 8 поділити на 2 буде 4. Так, тепер вже можемо розглянути цей прямокутний трикутник GCD, де кут G дорівнює 90 градусів, позначені катети. За теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу. Нагадую, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. В нашому випадку CD в квадраті дорівнює GC в квадраті додати GD в квадраті. Підставимо наші числа. 6 в квадраті додати 4 в квадраті. Тобто 36 додаємо 16.
CD в квадраті дорівнює 52. 52 – це 4 помножити на 13. Тобто CD дорівнює 2 корінь із 13. 2 корінь з 13. Тепер можна знайти периметр нашої трапеції. Периметр ABCD дорівнює. Додаємо основи та дві однакових бічних сторони. Тобто 15 додаємо 7 і додаємо дві однакових бічні сторони. 15 додати 7, 22, плюс 4 корені із 13. Ось такий периметр нашої трапеції.